Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про вступ до вищих навчальних закладів Польщі. Як обрати університети, на що звертати увагу. Сьогодні будемо розмовляти про це. Польща – це велика країна. Згідно зі статистикою, на сьогоднішній день в Польщі функціонує около 400 університетів. Це означає, що їх досить багато, є з чого обирати, також багато міст, в яких є університет. Ну і на що звернути увагу? Є декілька розподілів, характеристик, які є взагалі університети в Польщі. Класифікацій. О, добре, добре слово класифікації. Наприклад, перша класифікація в залежності від того, який титул має цей навчальний заклад, чи це університет, чи це вища школа, чи це академія і так далі. Друга, наприклад, класифікація, чи це класичний загальний університет, чи якийсь вузькопрофільний, наприклад, консерваторія, академія мистецтв, економічний університет і так далі. Але сьогодні ми звернемо увагу на класифікацію таку найбільш поширену, ту, на яку варто звертати увагу, коли ви обираєте університет, це форма власності, приватний чи державний університет, яка між ними різниця? Коли ми говоримо про форму власності навчального закладу, то перше питання, яке з'являється у батьків, чи дипломи різні, чи є якась різниця між дипломом приватного і державного університету. Згідно з законом, дипломи однакові, немає різниці, в якому університеті Польщі ви отримали диплом, все це буде диплом польського університету. Натомість, що важливо, перше, я би радила звертати увагу на місце в рейтингу. В описі до цього відео ми надамо посилання на такий рейтинг перспективи. Це рейтинг, який виходить кожного року, і там є більшість польських університетів. Ну і, власне, можна перевірити, яке місце університет займає в рейтингу. Причому важливо звертати увагу не тільки на місце конкретного університету в загальному рейтингу, але також, яке місце займає цей університет за обраним вами напрямком. Бо якщо університет в загальному рейтингу є десь високо, а, наприклад, ви обрали напрямок, який в ньому з'явився рік або 2 роки тому, ну і взагалі немає в рейтингу цього напрямку, тоді можна пошукати ще. Проте, повертаючись до приватних і державних університетів, на що ми звертаємо увагу? Перше місце в рейтингу. На жаль, більшість приватних, вона не буде якось дуже високо в рейтингу, але є багато винятків. Якщо ви відкриєте рейтинг, то десь 10-15 приватних добрих ви знайдете. Ну, якщо обираєте приватний, бажано обирати один з цих університетів. Проте своїм вступникам ми завжди радимо, якщо є вибір, обирати все ж таки державні університети. Бо якщо вже їхати в іншу країну, отримувати вищу освіту, то дуже важливо правильно обрати університет, так і не зробити помилку. Чому, на мою думку, варто обрати державний?
Перше, ну, бо державні університети мають більшу історію. Найчастіше вони функціонують довше, ніж приватні університети. Ну і в зв'язку з цим вони більш розпознавані на польському міжнародному ринку. Звісно, є виключення, є декілька дуже добрих приватних університетів, які теж на слуху, які всі знають, але загалом, якщо подивитися, то, наприклад, Ягелонський університет, який від 14 сторіччя функціонує в Польщі, він, напевно, впізнаваний в усій Європі і, я думаю, що в більшості країн світу. Другий важливий показник – це то, що в державних університетах зазвичай більше поляків. Чому так є і чому це важливо? Ну, поляків більше, тому що згідно з законом Польщі, громадяни Польщі можуть навчатися в університетах державних на денній формі на польській мові лише безкоштовно. У них немає контракту. В Україні в нас як? Якщо ми не вступили на бюджет в університет, але можемо платити, то ми залишаємося на контракт. В Польщі інша система, в них такого немає. Якщо польський вступник приходить в університет, то він подає документи, і якщо його балів достатньо для вступу, ми говоримо про державні університети, то він вступає. І якщо його балів недостатньо для вступу, він не вступає. На цьому кінець. І якщо польський вступник обрав заочне навчання або англомовне, тоді він буде платити оплату, натомість на денній формі навчання на польській мові для поляків навчання в університетах державних безкоштовне. Саме тому більшість польських вступників обирає університети державні, ну бо це і безкоштовне навчання, і високе місце в рейтингу. А чому це важливо для нас? Чому важливо, щоб в вашій групі були поляки? Тут теж скажу чесно, що це моя думка, то, що я бачу, аналізуючи ситуацію наших вступників, аналізуючи те, як взагалі далі розвиваються кар'єри молоді в Польщі. Я, наприклад, бачу дуже велику різницю між тими, хто приїжджає до Польщі, виїхав, наприклад, в зв'язку з повномасштабним вторгненням, або приїхав на роботу, і тими, хто тут закінчує навчання. Бо зазвичай, якщо ви мешкаєте в Польщі і ваші діти ходять до польської школи вже там 2 роки, і якщо вони вже адаптувалися повністю, добре знають польську мову, подивіться на них. Найчастіше ці діти, вони себе відчувають частиною польського суспільства. Тобто вони не бачать різницю між собою і поляком. Вони вже розуміють, що якщо я буду працювати, якщо в мене буде добра освіта, якщо в мене будуть знання, то я можу зробити все, що може зробити громадянин Польщі, наприклад, влаштуватися на роботу. І, власне, це дуже важливо для того, щоб в майбутньому молодь могла будувати кар'єру. І теж я це бачу, коли, наприклад, вступники приїжджають з України або з іншої країни, навчаються в державному університеті. Якщо вони кожного дня з поляками роблять проєкти, мають з ними якісь там стосунки дружні, ходять, не знаю, на каву, на пиво. Якщо в них є ось цей контакт кожного дня, вони не бояться поляків, то з'являється той момент, коли вони перестають відчувати різницю.
Кікі. <laughs> Коли вони перестають відчувати різницю між нами і ними. Дуже важливо для нас, щоб цієї різниці не було, для того, щоб молодь могла розвиватися в країні. Бо якщо ми мешкаємо в Польщі, але маємо такі відчуття, що поляки інші, ми тут, вони там, їм можна більше, або там ще щось, чого зараз досить багато серед дорослих людей, то це, напевно, негативно впливає і на адаптацію, і на те, як ми себе почуваємо в країні. Тому дуже важливо мати польських друзів, мати польських колег і теж повністю адаптуватися в цьому середовищі. Третя різниця – це взагалі ціль існування університетів. Державні університети, вони як закладалися якийсь там час, деякі сторіччя тому, деякі, наприклад, 50-60 років тому. І головна їх ціль існування – це передусім ведення науково-дослідницької діяльності, і друге – це вже навчання студентів і переказання досвіду з покоління на покоління. І, власне, в державних університетах дуже розвинена ця науково-технічна база, наукова діяльність, якісь проєкти і так далі. Це не означає, що цього немає в приватних університетах. Теж є, звісно, що є. Натомість державні університети деякі будуть, можливо, більш розвинені в цьому питанні. І четверте, найважливіше, в державних університетах можна вчитися безкоштовно. І, власне, сьогодні ми будемо про це говорити. Які є можливості вступу? Якщо ви вступаєте в приватний університет, то зазвичай навчання буде платне. Є певні винятки, бо бувають дофінансовані програми, це або з якогось там фонду Євросоюзу, або там якісь напрямки конкретні. Іноді вони бувають дофінансовані, і якщо ви вступаєте в приватний університет, в якому є якісь дофінансування в вашому році, тоді навчання буде безплатним. Натомість це дуже рідка справа, багато таких дофінансувань було ще до ковіду, а пізніше вже все менше і менше, тому будемо дивитися, як це розвиватиметься в майбутньому. Якщо ви вступаєте в державний університет, то у вас є аж 4 форми фінансування навчання, які ви можете розглядати. Перша форма фінансування – це вступ на безкоштовній основі з можливістю отримання стипендії. Друга форма – це вступ на безкоштовній основі без можливості отримання стипендії. Третя форма – це платне навчання. І четверта форма – платне навчання з пізнішим переходом на безкоштовну форму. Безкоштовне навчання з можливостю отримання стипендії. Зазвичай це навчання є на польській мові, але в деяких університетах іноді бувають програми також англомовні. Натомість польським законом про вищу освіту передбачено, що якщо іноземець має один з документів, який його звільняє з оплати за навчання на польській мові, то він навчається безкоштовно, ну і може претендувати на отримання стипендії.
На сьогоднішній день кожен українець, який приїжджає в Польщу, може отримати статус Укр. Він оформлюється дуже швидко, ви йдете в ужонд. Важливо, щоб був один з батьків, якщо це студент, кандидат неповнолітній, мати фотографію, паспорт і все, і отримати цей статус Укр, тимчасовий прихисток. І, власне, поки цей статус Укр діє, він прирівнюється до тимчасової охорони в Польщі, і на підставі цього документу навчання в державних університетах на польській мові безкоштовне. Якщо б він закінчився, або який можна альтернативний документ отримати, ну, передусім це сертифікат знання польської мови на рівні С1. Якщо скласти державний іспит з польської мови, тоді цей сертифікат вам дає право не платити за навчання в державних університетах на денній формі на польській мові. Такий сертифікат, наприклад, можна отримати в нашій школі, якщо скласти державний іспит, який проходить 2 рази на рік на рівні С1. Окрім того, карта поляка теж досить часто зустрічається, що хтось зі вступників має карту поляка. І, власне, ця карта поляка дає вам можливість додатково ще отримати стипендію від міністерства, вчитися безкоштовно, і коли ви вчитеся в університеті, то теж претендувати на стипендію. Які це можуть бути стипендії? Я думаю, що про це ми знімемо окреме відео, щоб воно не було якесь довге, тому про це поговоримо в іншому відео. Безкоштовне навчання без можливості отримання стипендій. Ще до 22-го року були дуже розвинені програми, коли університет по своєму рішенню або ректор, або сенат університету приймав такі рішення, що є якийсь конкурс для іноземців. Ну і, власне, в рамках такого конкурсу іноземець міг отримати безкоштовне місце. На жаль, треба перевіряти перед ріком вступу, немає якоїсь такої загальної бази, де були б всі ці університети прописані, але завжди треба перевіряти перед початком вступної кампанії, чи якийсь університет проводить такий конкурс. І якщо університет проводить свій внутрішній конкурс, і ми виграємо це місце, найчастіше воно як визначається, хто виграє, на підставі знання мови, оцінок в свідоцтві і оцінок НМТ. А якщо ми отримаємо таке безкоштовне місце, то в рішенні про вступ, якщо це так був такий конкурс, прописується, що це безкоштовна освіта без стипендії. І тоді ми можемо вчитися безкоштовно до моменту, поки не отримаємо диплом, але не можемо претендувати на якісь там стипендіальні програми. Третя форма фінансування навчання – це платне навчання. Воно доступно кожному, проте ще важливо пам'ятати, що немає чогось такого в державному університеті, як в Україні, що якщо ми можемо заплатити за навчання, прийдемо, то нас приймуть. Абсолютно ні. Немає дуже теж часто, наприклад, батьки в нас питаються, якщо в нас є статус Укр, ми можемо навчатися безкоштовно в державному університеті, і якщо ми не вступимо на бюджет, чи можна піти на контракт?
Не можна. Можна до державного університету або вступити, або ні. І якщо ви вже вступили, університет перевіряє, чи у вас є документ, який звільняє з оплати за навчання, чи його немає. Якщо його немає, тоді ви платите за навчання. Якщо він є, ви не платите за навчання. Тобто важливо вступити. Навіть на контракт будуть дивитися на ваші оцінки. І тому, як виглядає контрактна форма? Коли ми вступаємо на контракт, зазвичай оплата вноситься кожного семестра, і кожен університет сам встановлює цю ціну. На сьогоднішній день ми можемо знайти так десь від 500-600 євро за семестр державний університет і до навіть 3-4 тисяч євро за семестр. Все залежить від університету. А якщо це медичний університет, то медичний, наприклад, напрямок може коштувати навіть до 5 тисяч євро за семестр. Тобто тут все дуже індивідуально. Проте, коли ви обираєте університет, можна теж одразу звернути увагу на те, скільки коштує навчання, ну і одразу обирати ті університети, які вам підходять по бюджету теж. І остання форма – це платне навчання з можливістю переходу на безкоштовне. Як це виглядає? Якщо ви вступили в державний університет на польську мову на денну форму, і у вас немає ніякого документа, який звільняє з оплати за навчання, не можете отримати статус Укр. Наприклад, це може стосуватися тих молодих чоловіків, які мають вже 18 років, не можуть в'їхати до Польщі з України. І, наприклад, там в 22-му році вони були, не знаю, в Болгарії, в Чехії, ще десь, ну і залишилися на ці майже вже 3 роки, тоді вони не зможуть оформити статус Укр в Польщі. І немає С1, немає карти поляка. Є такі рішення, що ви можете вступити на контракт і вчити польську мову до рівня С1. І коли у вас буде цей сертифікат, його треба принести в свій деканат, подати заяву на зміну форми фінансування навчання, і якщо регламент цього не забороняє, вас переведуть. Можна також, коли ви вступаєте, ви знаєте тоді, що ви вступаєте на контракт, одразу про це цікавитися у консультанта зі вступу або в університеті і передивитися регламент, як буде виглядати зміна форми фінансування навчання після вступу. А якщо ви плануєте вступати до польського університету, якщо ви цікавитесь цим питанням, якщо ви хотіли би вивчати польську мову, приступити до державного іспиту з польської мови, запрошуємо до нашої школи в Кракові. Ми працюємо зі вступниками, які проживають в Україні, в Польщі, в інших країнах. В описі будуть посилання на нашу інтернет-сторінку, на наші профілі в соціальних мережах. Пишіть до нас, ми залюбки допоможемо.